Не будеш розносити неправдивих поголосок. Не покладеш руки своєї з несправедливим, щоб бути свідком неправди. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. І не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшости, щоб перегнути правду. І не будеш потурати в богому в його позові. Коли стрінеш вола свого ворога або осла його, що заблудив, то конче повернеш його йому. Коли побачиш осла свого ворога, що лежить під тягарем своїм, то не загаїшся помогти йому, конче поможеш разом із ним. Не перегинай суду на бік в богого свого в його позові. Від неправдивої справи віддалися, а чистого і справедливого не забий, бо я не справедливлю несправедливого. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. А приходька не будеш тиснути, бо ж ви познали душу приходька. Бо самі були приходьками в єгипетськім краї. І шість літ будеш сіяти землю свою і будеш збирати її врожай. А сьомого опустиш її та полишиш її, і будуть їсти в богі народу твого, а позостале по них буде їсти польова звірина. Так само зробиш для виноградника твого і для оливки твоєї. Шість день будеш робити діла свої, а сьомого дня спочинеш, щоб відпочив віл твій, і осел твій. І щоб відітхнув син на вільниці твоєї і приходько. І все, що я сказав вам, будете виконувати. А ймення інших богів не згадаєте, не буде почути воно на устах твоїх. Три рази на рік будеш святкувати мені. Будеш дотримувати свято опрісноків, сім день будеш їсти опрісноки, як наказав тобі, окресленого часу місяця Авіва, бо в нім ти був вийшов з Єгипту. І не будете являтися перед лицем моїм спорожніми руками. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі. І свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Три рази на рік буде являтися весь чоловічий рід твій перед лицем владики Господа. не будеш приносити крови жертви моєї наквашенім, алі моєї святкової жертви не буде ночувати аж до ранку. Початки первоплоду твоєї землі принесеш додому Господа, Бога Твого. Не будеш варити ягняти в молоці його матері. Ось я посилаю Ангола перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготував. Стережися перед лицем його і слухайся його голосу. Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому. Коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш усе, що говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх. І буду гнобити твоїх гнобителів. Бо мій Ангол ходитиме перед лицем твоїм і запровадить тебе до амореянина, і Хітиянина, і парізіянина, і ханаанеанина, хівеанина і євусіянина, а я знищу його. Не будеш вклонитися їхнім богам, і служити їм не будеш, і не будеш чинити завчинками їх, бо конче порозбиваєш і конче поламаєш їхні стовпи для богів. І будеш служити ти Господові, Богові своєму. І він поблагословить твій хліб та воду твою, і зе посеред тебе усуне хворобу. У твоїм краї не буде такої, що скидає плода, ані не плідної. Число твоїх днів я доповню. Свій страх пошлю перед лицем твоїм, і приведу в замішання весь цей народ, що ти війдеш між нього. І всіх ворогів твоїх оберну до тебе потилицею. І пошлю шершня перед тобою, і він вижене перед тобою хівеанина, ханаанеянина та Хітиянина. Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним і не розмножилася на тебе польова звірина. Помалу я буду їх виганяти перед тобою, аж поки ти розродишся і посядеш цей край. І покладу границю твою від моря червоного і аж до моря Филистимського, і від пустині аж до річки, бо дам в вашу руку мешканців цього краю, і ти виженеш їх перед собою. Не складай умови з ними та з їхніми богами. Не будуть сидіти вони в твоїм краї, щоб не вести тебе в гріх супроти мене, коли будеш служити їхнім Богам, бо це буде пастка тобі.